Доброго дня! В минулому відео я розповідав вам про те, як вирости розсаду без застосування інгібіторів росту, тобто без застосування туратилта. Ви пам'ятаєте про те, що ми отримали хорошу, якісну розсаду, і надалі я обіцяв вам, що я розповідатиму про цей огірок і буду показувати те, як він буде рости, і допомогти вам розкрити повністю потенціал цього огірка і отримати, відповідно, максимальний урожай. І так, ми знаходимося на ось цій розсадці, яка була висаджена на початку березня. Саме другого березня вона вже була висаджена сюди, в теплицю, на постійне місце розташування. А сьогодні у нас зйомка двадцять четвертого березня. І так, грубо кажучи, пройшло три тижні з моменту висадки розсади. А я хочу вам нагадати про те, що ми знаходимося на посадках огірка «Солют» від корейської компанії NongWoo Bio. І розсада та була «Солют». І ось вже сама рослина теж огірка «Солют». двадцять один день із моменту висадки розсади. Вчора, а саме двадцять третього березня, було обрано першу партію, яка успішно поїхала на ринок. А ці огірки вже чекають і українські споживачі, в тому, що у них неперевершений смак. Як у Арктики, так само і у Салют, і відповідно весна. Пахне весною. Це все наші огірочки Солют. Давайте ж подивимося. Тобто вчора була вибірка, сьогодні ми маємо ось заїхали подивитися, як почуваються рослини. До речі, тут є трішки зауваження щодо годування. А в наступному відео я розповім про те, як правильно годувати цей на даному етапі і що ми робили для того, щоб ось за двадцять один день ви бачите про те, що ми досягли ось таких приголомшливих результатів. Ось огірок, який буквально, я думаю, що через день він знову поїде на ринок. І буде вже, звичайно, краще, більш масова вибірка. А перша вибірка була два бананових ящика. Це, грубо кажучи, п'ятдесят кілограм та, звичайно, з восьми тисяч це мізер. Грубо кажучи, там по одному огірку ми день-і день вибрали. Але вже огірками майже завантажені усі рослини. Зараз ми зробимо низку заходів, які дозволять через день провести, я сподіваюся про те, що вже буде сто п'ятдесят кілограмів огірка і, відповідно, буде проростати в геометричній прогресії. Але я хочу розповісти вам зараз про інше, про те, що ми розсаду, пам'ятаєте, не заганяли в стрес. Вона росла активно, була хороша і, відповідно, у нас те, що я і раніше говорив, заклалося практично з самого нижнього міжвузля. Якщо ось подивитися два, три, три огірочки, два, два, три, чотири, тобто міжвузля виникли хороші наші зав'язі, тобто хороші квіточки.
Хороші огірочки, ну і відповідно у нас буде максимальне завантаження сюди, до шпалери. Ви пам'ятаєте про те, що максимальний урожай формується тут до шпалери, і потім вже на шапці. Це буде буквально великий сплеск, великі виробки, вже коли огірок перейде на нашу шпалеру. Про це я теж розповідатиму в подальших наших відео. Тому підписуйтеся та дивіться нас. Ну а зараз ще раз про огірок Солют. Тобто ідеальний зелений колір, чудові шипи ми бачимо. Смак це, звичайно, як і у Арктики, неперевершений, тобто аромат, смак огірковий, аромат весни, це все тут у нашому Солюті. Ну і плюс, що я хочу відзначити, звичайно ж, короткі міжвузля, те, що й характерно для корейської селекції. Красиво розташовані, тобто ми бачимо, що листочки спрямовані, тобто максимально захопити світло. Красиво розташовані. Ну і те, що ще хочу похвалитися, і хочу сказати про те, що тут не було жодної хімічної обробки. Тобто не було ні інсектицидів, ні фунгіцидів. І бачимо про те, що лист здоровий, це говорить про те, що потенціал огірка хороший, хороша стійкість до хвороб, тобто не потрібно обробляти. Відповідно, ви їстимете ось цей перший врожай абсолютно чистий, екологічно безпечний. Огірок, е, салют, як і на рівні з Арктикою, це ранні партенокарпічні огірки, які ми вже після висадки розсади двадцять один день і сміливо вже можемо вибирати і вести на ринок. Надалі врожайність буде прогресувати, як і обіцяв, у наступних відео я розповім про правильне годування цього огірка
Кормлении этого огурца и.
і як отримати максимальний збір. Ну і на закінчення хотів би сказати про те, що підписуйтесь на наш канал, дивіться нас і давайте разом вирощувати ось такі прекрасні огірочки Солют і отримувати відповідно максимальний врожай і хороші прибутки.